Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
За даними Генштабу, підрозділи Сил оборони України завдали удару по інфраструктурі нафтопереробного заводу в Рязанській області Російської Федерації, де зафіксовані влучання в ціль та ураження установки низькотемпературної ізомеризації. Ступінь збитків уточнюється, і Рязанський НПЗ з проєктною потужністю більше 17 мільйонів тонн нафти на рік входить до низки найбільших нафтопереробних підприємств Росії. Продукує бензини, реактивне пальне та дизель і задіяний у забезпеченні збройних сил російських окупантів. Крім того, з метою зниження наступальних спроможностей противника було і здійснене ураження Алчевського металургійного комбінату, що на тимчасово окупованій території Луганської області. Підприємства з виготовлення комплектуючих для снарядів на замовлення Міністерства оборони РФ. Зафіксовано там влучання та пожежу на об'єкті, втім результати і ступінь збитків наразі уточнюють. Ну і під час обстрілу України цієї ночі у польському місті Любартів, що у Люблінському воєводстві, лунали сигнали повітряної тривоги. Місцева влада вирішила активувати сирени, нібито через потенційну загрозу, але хто дав наказ, поки невідомо. Про це пише РМФ ФМ. Очільник міста Кшиштоф Пашник розповів, що тривогу оголосили після отримання інформації від районного центру управління кризовими ситуаціями через поточну ситуацію в Україні, вочевидь маючи на увазі масований російський обстріл. Як з'ясувало видання, районний центр кризового управління в Любартові мав отримати попередження з іншого району про те, що до міста наближається об'єкт. Втім, після майже понадгодинної перевірки, до якої, зокрема, залучили і посадовців, загроза не підтвердилася і цю тривогу там скасували. Угорщина офіційно відмовилася від альтернативного варіанту фінансування України, позбавивши блок потенційного плану «Б», якщо плани з російськими активами не вдасться реалізувати. Про це повідомляє Політико із посиланням на свої джерела. Альтернативний план передбачав використання євробондів, випуск спільного боргу під гарантії семирічного бюджету ЄС. Запропонований кредит на 115 мільярдів євро планували виділити на оборонну промисловість України протягом 5 років, а ще 50 мільярдів на бюджетні потреби Києва. Для ухвалення рішення потрібна одностайна підтримка усіх держав. Розслідування Міжнародного кримінального суду щодо російського вторгнення в Україну не припиниться навіть за умови досягнення мирної угоди, проте воно може бути відкладене Радою безпеки ООН. Про це заявила заступниця прокурора МКС Нажат Шамім Хан в інтерв'ю Associated Press. За її словами, спроби притягнути винних до відповідальності повинні йти пліч-о-пліч з мирними переговорами. Мовляв, щоб мир був тривалим і стійким, повинна бути можливість притягнення до відповідальності. Водночас Рада безпеки ООН може попросити суд відкласти розгляд справи, якщо вважатиме, що є можливість укласти мирну угоду. Хоча, за словами Хан, це буде лише тимчасова зупинка.
І пізно вночі за Києвом завершилися переговори української делегації з американськими представниками. Сьогодні зустрічі продовжаться. Про це у телеграмі написав очільник переговорної групи Рустем Умєров. За його словами, протягом 2 днів спеціальний посланник з питань миру Стівен Віткофф та Джаред Кушнер провели зустрічі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим та начальником Генерального штабу ЗСУ генералом Андрієм Гнатовим, яка зосереджена була на просуванні реалістичного і дієвого шляху досягнення тривалого і справедливого миру в Україні. Це була шоста зустріч сторін за останні 2 тижні, і секретар РНБО підтвердив, що пріоритетом України є врегулювання, яке гарантує захист незалежності та державного суверенітету України, безпеку українців і формує стабільну основу для успішного демократичного майбутнього. Учасники обговорили результати нещодавньої зустрічі американської сторони з Росією і кроки, які можуть привести до закінчення війни. Делегації також узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення миру стійким. Обидві сторони підкреслили, що справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру, зокрема здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств.
Окремо було розглянуто програму майбутнього розвитку, яка має забезпечити процес відбудови України після війни, спільні економічні ініціативи Сполучених Штатів та України та довгострокові проєкти відновлення. Американська та українська сторони наголосили, що завершення війни та реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії та для забезпечення реалізації комплексного плану відновлення України, спрямованого на те, щоб зробити державу сильнішою та більш процвітаючою, ніж до війни.
Президент Володимир Зеленський вже наступного тижня може відвідати Лондон. Про це він розповів журналістам під час другого військового молитовного сніданку у Києві. І найімовірніше він зустрінеться там з прем'єром Кіром Стармером. Мета зустрічі – це обговорення перемовин між американськими та українськими делегаціями щодо досягнення мирної угоди. Окрім цього, очікується, що на зустрічі також будуть і канцлер Німеччини пан Мерц, і президент Франції Еммануель Макрон. Тому будемо очікувати хороших новин. За даними медіа, це може відбутися вже у понеділок, тому за цим будемо уважно стежити. Ну і для українських військових діятиме новий принцип розподілу мобілізованих між підрозділами. Тепер кожна бойова бригада має щомісяця отримувати визначену кількість мобілізованих. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Він зазначив, що це рішення є відповіддю на численні запити бійців з фронту. Заступник голови Офісу президента Павло Паліса додав, що мобілізованих тепер розподілятимуть між військовими частинами ще до початку базової підготовки.
<clears throat> Підготовка новобранців проходитиме максимально наближено до умов конкретної бригади. За словами Паліси, на сьогодні 37 бойових бригад можуть самостійно проводити БЗВП, і ці спроможності будуть лише розширювати. Там, де своїх навчальних можливостей поки немає, підготовка відбуватиметься в навчальних центрах і навчальних батальйонах армійських корпусів, але з повним супроводом інструкторів з бригади. За словами заступника керівника ОП, такий підхід дасть бригадам прогнозованість і можливість системніше працювати з людьми, що напряму вплине на стійкість української оборони. І Москва посилює свою присутність у Балтійському морі. У Швеції кажуть, що їхній флот майже щотижня зустрічає російські підводні човни у цьому регіоні. Про це заявив операційний командувач військово-морських сил Швеції Марко Петкович, пише Guardian. За його словами, підводні човни Російської Федерації у Балтійському морі є дуже поширеним явищем, ба більше, у Швеції готуються до збільшення їхньої кількості у разі припинення вогню або перемир'я в Україні. Крім того, занепокоєння викликає тіньовий флот Росії, зазначив Петкович. Він не виключає використання таких кораблів для запуску дронів.
Як тільки в Україні буде встановлено припинення вогню або перемир'я, можна буде лише оцінити, і ми вже оцінюємо, що Росія посилить свої можливості в цьому регіоні. Тіньовий флот сам по собі не є військовою проблемою, але він може вплинути на наші країни з військової точки зору.
Головне управління розвідки атакувало провідну логістичну компанію Російської Федерації. Про це повідомляють джерела 24 каналу. В ніч на 6 грудня фахівці завдали кіберудару по інформаційно-комунікаційній інфраструктурі групи компанії «Елтранс Плюс». Унаслідок атаки деактивовано понад 700 комп'ютерів та серверів, видалено більше тисячі користувачів компанії, знищено або зашифровано 165 терабайтів критично важливих даних. Крім того, уражено систему контролю доступу, відеонагляду зберігання даних та резервного копіювання, деактивовано та виведено з ладу мережеве обладнання разом з ядром ЦОДа. Знищено декларації по всім вантажам, а також здійснено дефейс всіх сайтів компанії, які тепер вітають російських користувачів з Днем Збройних сил України. Елтранс Плюс входить до топ-10 найбільших митних представників та експедиторів Росії, і послугами компанії користуються понад 5 тисяч російських компаній малого, середнього та великого бізнесу. Компанія здійснює міжнародні та внутрішні перевезення, як автомобільні, так і морські та авіаційні, і, зокрема, надає послуги складського зберігання, перевезення збірних вантажів, а також повне митне оформлення товарів. Елтранс Плюс займається доставкою підсанкційних товарів, а також різних електронних комплектуючих з Китаю, які використовуються російським ВПК.